Всім привіт! У нас сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Перший день, коли похолодало, так добренько похолодало. І у нас пролітає перший сніжок. Так що зима вже зовсім не за горами. На завтра вже передали сніг і передали похолодання. Уже у нас буде мінус три, мінус шість, і погода обіцяє бути холодною. Напишіть в коментарях, яка у вас погода в ваших регіонах, тому що я бачив сторіси, вже є області, в яких зима прийшла і вже є сніжок. У нас ось таке ось пролітає, не то сніг, не то дощ, але таке, наче сніжинки <clears throat> попадають на одяг. Вибрався я із своєї ракушки і виїхав в місто. Топаю знайомими шляхами, можна так сказати, тому що маю деякі справи. А які, це я вам уже покажу трішечки пізніше, і будете вже знати, чого я такої погоди холодної виперся з дому і для чого я це зробив. У людей зима, люди думають, як би посидіти в хаті, погрітися, попити теплого чаю, десь сховатися від такої погоди, а воно після обіду оце їздить світами, шукає на голову місця. Зовсім не тепло і зовсім несприятлива погода. Ось на капюшоні видно краплі. Хотілося б іще тепла, хотілося б ще погоди, але від нас нічого не залежить. І, і так в цьому році погода взагалі була просто суперова. Осінь тепла протрималась реально майже до грудня. Ну, трішечки задощило, але це набагато краще, ніж би були великі морози, і зима почалася б набагато швидше. Трішечки там розділив своїх качок по сім'ям, трішечки там зробили перестановочку, але це все буде вже в подальших відеороликах.
В гостях ми побували. На вулиці ще видно, але вже починає темніти і вже дуже-дуже сіро. Не люблю пізню осінь, особливо таку дощову, сіру і мрячну. Дуже рано починає темніти, дуже пізно починає світати. Всі починають скаржитися на те, що е, домашнє господарство стає неприбильне. Кури в декого тільки пішли в линьку, в декого йдуть в линьку, а в декого перелиняли і не хочуть нестися. Але на це є дуже і дуже багато причин. Перший основний фактор – це те, що дуже маленький і короткий світловий день. Ну і, і ще дуже і дуже багато факторів, які на це впливають. А взагалі, не дивлячись на господарство, все-таки хочеться, щоб день був довгий, світлий, сонячний, ну і, звичайно, мирний. Так що ось такі наші справи. Топаємо додому і далі вже я вам все покажу і розкажу. Півдня в дорозі, і ось я вже вдома. Як ви бачите, перед вами стоять лоточки. Лоточки для яєць, а значить, у нас з'явилося новеньке, свіженьке інкубаційне яйце. Я іще не дивився, скільки тут яєць і яких, тому для мене, як і для вас, це буде сюрприз. Знаю, що тут три різні породи. Одну породу ви вгадаєте точно, а дві породи я вам розказувати не буду. І нехай для вас це буде трішки інтригою, можете писати в коментарях, що це за породи. А через три тижні ми з вами до цього питання повернемось. І так, ті, хто на моєму каналі давно, то знаєте, що у мене є знайома, яка має можливість їздити до Іспанії і з Іспанії потихеньку привозити інкубаційне яйце, з якого ми вже не один раз виводили птицю. Маранчики, які у мене були і які у мене купляли мої знайомі, підписники, глядачі каналу, друзі, також всі мають іспанську лінію, іспанську кров. Брали мої колеги курчат і птицю. Всі задоволені, кури мають дуже гарний імунітет, дуже гарний приріст, дуже хорошу продуктивність і всі дуже гарно несуться, і люди задоволені. В цьому році знайома їздила до своєї доньки і знову привезла трішечки інкубаційних яєць.
Та птиця, яка у неї вже виросла і почала давати перші яйця. Ось дивіться, є які яйця темні. Має вона три сімейки, дві вже несеться. Одна сім'я ще зовсім молода, тому що брала яйце, коли їздила другий раз. По червоних яйцях ви вже зрозуміли, що це яйце чорномідного марана. Ось таке яйце, ось дивіться, як воно виділяється на фоні білих яєць. Ось тут є яйце, можна сказати, повністю біле. А ось тут яйця, дивіться, які красиві, наче крашені. І того виходить у нас три лоточки. тридцять п'ять яєць чорномідного маранчика і декілька десятків у нас яєць білих і коричневих, які будуть вилупля... вилуплятися з них курчата. І якщо будуть вилуплятися, ми побачимо з вами вже в подальшому. Але хочу вам сказати, що так як і в Україні, так і за кордоном є такі продавці, які торгують інкубаційним яйцем, аби торгувати. Тому що вона брала іще декілька порід птиці, але, на жаль, не вся птиця вилупилась, а ті, що вилуплялися, то не всі вилупились такими, якими б вони мали бути. Тому скрізь є люди, а скрізь є людиська, як колись казала моя бабуся. Є люди, є людиська. Так що, як би не було, ситуації в житті бувають різні, люди бувають в житті також різні. І коли ви купляєте інкубаційне яйце, будь ласочка, не купляйтеся на ціну, а вибирайте якість. Шукайте продавців, у яких є реальні відгуки, шукайте людей, які дійсно вже брали інкубаційне яйце, у тих людей, де ви знайшли, які можуть з вами поділитися своїм досвідом і розказати вам дійсно, які були у них результати від покупки яйця і що вам очікувати. Тому що дуже багато людей ведуться на ціну, шукаючи її дешевше. Є якась, можна так сказати, стала ціна. Наприклад, якщо яйце марана коштує від п'ятдесяти гривень, то воно не може коштувати двадцять п'ять гривень. І не тому, що це не сезон, Або там іще щось. Якщо ціна яйця брами там сімдесят-вісімдесят гривень, то вона і має то коштувати, тому що це чиста лінія, і ніхто його за двадцять гривень продавати не буде. А в більшості люди наші думають, для чого мені переплачувати таку суму, якщо я можу купити дешевше і отримати таку саму якість, такий самий результат. А тут то діло зовсім не так. Тому будьте обережними, і щоб не прийшлося вам робити так, як кажуть у одній відомій приказці: скупий платить двічі, а лінивий двічі працює. Так що бережіть себе, свій час, свої кошти, свої нерви, свої сили, і нехай у вас все вдається. Ну, а там у нас підростають курчатка, які вилупились раніше. Чути, як вони там бігають, стукають по коробці. Але також вам уже все покажу у наступних відеороликах. Яйця будемо закладати завтра. Це все ви зможете бачити. Після того, як ви принесли яйця до хати, забираючи з пошти, чи ви десь там його привезли з іншого міста, мінімум десять-дванадцять годин воно у вас має просто постояти, прийняти кімнатну температуру, для того, щоб потім можна було спокійно це яйце закладати до інкубатора, щоб був гарний результат. Ось таке наше придбання сьогоднішнє. Як воно буде далі, ще невідомо, але надіємося, що все буде дуже і дуже добре. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, отримайте нові сповіщення про відео і залишайтеся з нами. Всім бажаю миру, добра, перемоги і всього самого-самого прекрасного. Всім пока-пока і до нових зустрічей!